У Коломийській міській раді розпочалася акція непокори. Так назвали свій протест коломияни, які прийшли до ратуші шукати правди. Ці люди – члени кооперативу «Олександрит». Шість років тому забудовники пообіцяли їм завершити будівництво багатоповерхівки, що на вулиці Шкрумеляка, п'ятнадцять. Пайовики кажуть, усю суму виплатили десь дев'яносто вісім відсотків членів кооперативу, а їхній довгобуд готовий лише наполовину. Дотепер там немає води, світла, каналізації, а гаражі взагалі стоять у воді. Кажуть, якщо не отримають реальної відповіді від чиновників, то починають безстрокову акцію, житимуть у коридорах міської ради. Люди вже підготувалися, взяли з собою теплі речі та карімати.
Ми звідси не підемо з тим, що якщо він не прийме якісь наші рішення, а наші рішення вже не що ми добудуємо, такого не буде. Це буде письмова якась заява його, членів цих, що з нами, е, як це сказати, конкретна угода, нотаріально затверджена, усе, що яко, в якого числа, в якого року е, нам здадуть цей будинок. Бо нас вже обдурюють шість років, це просто неможливо. Чого ми, ми маємо жити по квартирах, платити за квартири, діти і не доїдати, бо й багато людей позичило гроші і в банках, і це, і проценти платять. Сплош до того, що ми будемо тут і ночувати, і їсти, і жити. І прийдемо ще всі своїми дітьми і сім'ями, і тут оселимося, якщо не буде ніякого конкретного е, рішення. Так. Люди сплатили практично все. Тих людей, яких ми вже зібрали, там, наприклад, тих тридцять п'ять чоловік, сплатили сто процентів, дев'яносто шість — дев'яносто вісім процентів повністю всі квартири. Це є суми від триста тисяч, двісті вісімдесят, двісті шістдесят, гаражі індивідуально шістдесят тисяч, гаражі у воді повністю, нічого не робиться. Штукату... Та половина будинку, яка вже фасад зроблений, нема цього, ренвів немає, воно затікає, чорніє, комарі. Ну, взагалі, будинок в такому стані, двоє людей ціле літо штукатурять в середині під'їзду на п'ятиповерховий будинок. Ми просили, яка заборгованість, зберіть нас, може ті члени, які не вклали гроші, ми їх не знаємо, значить ми їх голосуванням виключимо з, з кооперативу, і тоді, може, другі під'єднаються і заплатять гроші, якщо це дійсно так воно є. Нам ніхто нічого, ніяких результатів не є. Ще хочу сказати, що там живе людина, яка не має платити можливість за квартиру, живе на цементі, без газу, без води.
Без світла.
Світло їй дали, їй просто дали, щоб вона хоча б палила світлом з двома дітьми і з чоловіком. Вона не хоче, вона не хоче це так опубліковувати, ми її розуміємо, в неї двоє дітей, діти ходять в школу, вона не хоче, щоб її там, ну, якось, але туди можна піти, подивитись, там стоять тюлі, вазоночки, все, там все є. Двоє дітей, чоловік і жінка на бетоні.
На бетоні, бо
без газу, без світла йде зима.
А повертаєте нам гроші, проіндексовані, ви проіндексовані на індекс інфляції.
Ні, В доларах або в євро, так як ми це, так як ми платили переважно.
У доларах або на індекс інфляції, коли ви вкладували.
Серед членів кооперативу є боржники, які не заплатили всі. Це я перевіряв сам особисто, тому що ця проблема давно не вирішується. Не вирішується через те, що ще починаючи з десятого року були зацікавлені особи. Вони, на жаль, зробили свою справу, бо вони були зацікавлені в передвиборній агітації тоді. Зробили це, писали в різні інстанції, в різні служби, в міліцію, в прокуратуру. Служби цим займалися довший, довший час і, на жаль, роботи були зупинені і більше двох років там роботи не проводилось. На сьогоднішній день, е, говорячи з організаціями підрядними, які проводять там роботи, я особисто з ними зустрічався, обговорював питання. Вони поки що роботи виконують без оплати, тому що члени не сплачують, але вони зобов'язалися до кінця березня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року завершити всі будівельні роботи. І будинок буде зданий в експлуатацію. Але на сьогодні в будь-якому випадку, в будь-якому випадку члени кооперативу зобов'язані сплатити всі свої пайові внески. десять, десять членів кооперативу із шістдесяти не сплатили членські внески.
Ми перепрошуємо, ми маємо всі довідки, що у нас все сплачено. Ми маємо довідки, які ми на руках.
На сьогоднішній день, протягом останніх півроку, відколи ми почали контролювати процес, то люди частину боргу свого сплатили, а боргу було більше півтора мільйона.